Сьогодні я їду шукати підвісний міст.
Їхати мені десь 20 хвилин.
За вікном краса і чудова погода. В потягу практично нікого не було.
Так, ну ось я прибув до міста Leuk, і я перший раз в цьому місті, тому зараз буду по мапі шукати, як знайти той міст.
Подивіться, як прикольно розмалювали підземний перехід.
А навколо, як завжди, неймовірна природа. Поки що нічого прям дуже цікавого, просто йду містом, шукаю той шлях, тому якщо щось побачу цікаве, буду обов'язково знімати. О, дивіться, що помітив. Як завжди, мапа завела мене кудись, на якийсь іподром. Ось бачите, позаду мене. Не знаю, але поки що йду, шукаю шлях. Ну ось, все ж таки вийшов на якусь асфальтну дорогу. І мапа показує, що мені туди. Гарно так виглядає серед лісу дорога. До речі, йти від Leuk до цього мосту десь 40 хвилин. Вийшов за місто, вже в лісі в такому. Прикольно. Погода дуже гарна. Так тепленько. Ось там закінчується місто. І ось тут починається дорога через ліс. Залишається зовсім трошки до мосту. І ось тут таке джерело. Ну ось і початок.
А ось так виглядає чортен – архітектурна форма, поширена в буддизмі.
Зараз подивимось, що там. Ого! Ось. Ось такий він. Що ж, ну, ходімо відразу.
Його довжина складає 134 метри. Він був побудований у 2005 році у співпраці з королівством Бутан, а його дизайн розроблений бутанськими інженерами. І, до речі, висота його складає 80 метрів.
Клас. Супер просто. Прикольний.
Цей міст символізує зв'язок між гірськими регіонами світу.
Прапорці.
Міст прикрашений молитвеними прапорами, що надає йому бутанський вигляд.
Так, прикольно.
Бутан – це невелика гірська країна в Південній Азії, розташована між Тибетом і Індією. Одна з найвідоміших пам'яток Бутану – гніздо тигра, Такцанг, монастир, що висить на скелі. Саме через цей культурний зв'язок Бутан брав участь у будівництві моста у Швейцарії.
Ось такий краєвид, вигляд. Ось. Ну, прикольно, так. Такі почуття трошки адреналіну. Практично кінець вже. Ну ось. Фініш. Ні, але що, ну прикольно. Насправді. Ось так він з цієї сторони виглядає. Чуєте, щось котиться, каміння чи щось. Подивився міст, ось він, вже пройшов. І зараз буду вирушати на вокзал.
Знову входжу в ліс.
Всю інформацію стосовно цього маршруту я залишу в описі під відео. І ще хотів додати, що якщо ви знаєте якісь місця в Швейцарії або у кантоні Вале, то обов'язково напишіть мені, і я їх відвідую. Ну як же ж потужно виглядає, а? Ну все, я приїхав вже в Сіон. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. Ось мій потяг поїхав. І до нових зустрічей!